Унікальний принт, який ми розробляли спеціально для Shishka Project, пуфіка, який розробляв дизайн, розробляв я. І принт Анатолія Петрицького, унікального театрального художника, який працював для театра Києва, Харкова, Одеси. Його унікальні ескізи, які він створив для п'єси Пуччіні «Турандот». Це ескізи костюмів, які розроблені ним, і ми їх взяли, тільки оцифрували. Але ландшафт, увесь фон, який є, це в точечку, в перфорацію, це, скажімо так, моє бачення тих декорацій, які могли би бути у театрі, серед яких би гуляли ці вигадані його герої, ці герої, персонажі в костюмах. Наступний пуф – це пуф, який розробляв я для Shishka Project, але з іншим принтом іншого художника, з текстильним та художником-графіком Олександром Саєнко, який розробив цю орнаментальну композицію, яку я побачив вперше на виставці в Українському домі текстильного українського мистецтва. І тут цей принт я оцифрував і переніс його на текстиль. Він також може бути представлений в шпалерах, але тут на текстилі він поданий в такому масштабі. Його можна, звісно, збільшувати, зменшувати або збільшувати. І таким чином він буде по-іншому грати на цьому пуфі, він буде виглядати трошечки по-іншому кожен раз, коли ми міняємо масштаб. Тому ось такий лімітований принт вийшов для цього пуфа, і ви можете його придбати з лімітованим принтом Олександра Саєнко.